Є правомочною. сімдесята позачергова сесія восьмого скликання Здовбицької сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за цілісність та незалежність нашої держави. Дякую. Для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати у складі трьох депутатів: Миколи Васильовича Висоцького, Марії Миколаївни Грицюк та Сергія Васильовича Радіонова. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу лічильну комісію зайняти свої місця, обрати голову, заступника та секретаря і заповнити протокол.
Спеціально поставили ці фараони крісла всі три, щоб довго не сиділи, скоро сесію було. Як не по фараону, це правильно. Чмелівська сільська рада.
Що? Правопорядок.
Скажіть, будь ласка, пан
Так. Протокол лічильної комісії по виборах голови, заступника та секретаря лічильної комісії тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Присутні Висоцький Микола Васильович, Радіонов Сергій Васильович, Грицюк Марія Миколаївна. Слухали про вибори голови, заступника та секретаря лічильної комісії. Виступили. Радіонов вирішили обрати голову лічильної комісії Висоцького Миколу Васильовича, заступником Радіонова, секретарем Грицюк. Голосували за троє, проти немає, утримались немає. Голова комісії, секретар.
Шановні депутати, хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Отже, переходимо до порядку денного. Вам усім роздано порядок денний. Можливо, будуть якісь пропозиції чи...
Так, у мене є пропозиція, оскільки попередньо обговорювали на, е, з приводу <clears throat> департаменту будівництва і архітектури по тій розмитій дорозі, так, то в мене є пропозиція включити до порядку денного проєкт рішення про розгляд звернення.
Скиньте, будь ласка, голову, скиньте, будь ласка, щоб можна було уважно бачити.
Е, ось, але, звичайно, в даному випадку вони просять е, фі- співфінансування два мільйони.
Виконавчий кодекс, що то можна говорити.
В зв'язку з тим, що у нас немає таких коштів, то ну, ми від- напишемо е, про те, що не маємо можливості співфінансування, бо немає у нас перевиконання, немає таких коштів.
У нас буде про розгляд звернення про розгляд.
Так, про розгляд звернення ще один проєкт рішення.
Хто за те, щоб підтримати дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Так надо.
Ще будуть якісь пропозиції до порядку денного? Ні? Чи хто за те, щоб затвердити порядок денний зі змінами, запропонованими Мариною Василівною? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися. Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок.
Ні. Про надання.
Вибачте, не те. Про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Здовбицької територіальної громади. Алла Анатоліївна на комісіях інформувала. Будуть якісь питання, пропозиції? Якщо ні, то прошу, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Ні, голосуємо.
Тимощук, Антонюк,
За.
За.
Васильєв,
За.
е, Висоцький за, Грицюк, Домерецький,
За.
За.
Захарчук, Колодич,
За.
За.
Радіонов, Смірнова,
За.
За.
Стрельбицький, Шадрик Юрій
За. За.
Рішення, рішення прийнято
Віталійович.
А Тишковець?
одноголосно.
Вибачаюся.
За.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку.
Яна Олександрівна, можна е, запитати пане Аллу? Запитання пані.
Звичайно, звичайно.
Пані Алла, там на четвертому вроді мені сказали, що хлопці ногу відірвали. Вони звертались до вас чи не за допомогою?
Е, Вони написали, а як то прізвище там он є, він включений на поранення.
Написали заяву. А я не можу.
Останній.
У вас немає?
Немає.
Є, він включений, п'ять тисяч.
Є, да. Є.
Як то прізвище на...
Устимчук?
Да, мабуть, то Устимчук. Четверта.
Четверта, так, Устимчук Віталій.
Четверта десь
Угу.
Да, да, він
Є.
двісті, десь двісті шістдесят чотири будинок.
переходить. Ні, ні, сімдесят чотири, четверта сімдесят чотири.
сімдесят сімдесят четверта.
Да, звертався. Да, ми включили його, після вчора він приходив.
Все, дякую.
Дякую.
Все.
Е, Якщо більше питань немає, то до наступного питання.
Дякую.
Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Здовбицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Марина Василівна інформувала. Якщо питань і пропозицій немає, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук, Антонюк,
За.
За.
Васильєв,
За.
Алло.
Грицюк, Домарецький,
Алло.
За.
Алло.
Захарчук, Колодич,
За.
За.
Радіонов, Смірнова,
За.
За.
Стрельбицький, Тишковець,
За.
За.
Шадий.
За.
Ага, зараз ми під сесію.
Я просто вибачаюсь тільки по фамілію, щоб...
Да, да.
Дуже добре.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми благоустрою території населених пунктів Здовбицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням виконавчого комітету Здовбицької сільської ради від четвертого одинадцятого двадцять другого року за номером сто тридцять три. Сергій Вікторович інформував. Якщо питань пропозицій немає, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук, Антонюк,
За.
За.
Васильєв, Грицюк,
За.
Адміністрації.
Домарецький, Захарчук,
За.
За.
Колодич, Радіонов,
За.
За.
Смірнова, Стрельбицький,
За.
За.
Тишковець, Шадий.
За.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель на території Здовбицької сільської ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Здовбицької сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року за номером сто один. Сергій Вікторович інформував. Якщо питань пропозицій немає, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук, Антонюк, Васильєв,
За.
За.
Грицюк, Домарецький,
За.
За.
Захарчук, Колодич,
За.
За.
Радіонов, Смірнова,
За.
За.
Стрельбицький, Тишковець,
За.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми енергозбереження та енергоефективності Здовбицької сільської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Здовбицької сільської ради від тридцятого нуль шостого двадцять першого за номером шістсот тридцять. Якщо якісь є питання, пропозиції?
Ну, а це ж по цьому, що він казав, що вони
Так, земельна комісія запропонувала внести зі змінами.
Внести зміни.
Тепер на, на розгляд сесії. Тепер, як вважаєте, так і
Зі змінами якими?
пропонували, щоб на,
збільшення потужності.
на збільшення кошти, дані кошти передбачити на збільшення потужності, а не на встановлення
Кошти передбачити на збільшення потужності.
На збільшення потужності самого садочка?
сонячних батарей. Так, так.
Світла.
Не світло, а потужність.
Тобто не встановлювати панелі сонячні мається на увазі.
Це просто, це просто витратити гроші на збільшення потужності.
Тихенько, тихенько, да, да.
Дивіться, в мене є пропозиція. Ми голосувала наша комісія, щоб підтримати проект рішення сільської ради.
Так.
Відповідно, згідно регламенту, ставиться спочатку внесення е, пропозиції до зміни. Тобто, якщо вона проходить, то тоді ставиться зі зміною, якщо не проходить, то ставиться проект рішення, який був першочерговий.
Першочерговий.
То давайте так з цього і почнемо.
Отже, ставимо на голосування зі змінами, так?
Ні.
Ні, ні.
Просто пропозицію до...
А тоді, а тоді...
Ну, типу, пропозицію не виділяти
Є пропозиція.
Не
фактично, а збільшити
Так.
виділяти, да.
потужність.
Проголосувати так, як є.
Ні.
Да.
Ні.
Е, зараз хто за те, е, щоб е, внести зміни до програми, так, запропоновані е, Миколою Васильовичем.
Земельна, земельна комісія.
Земельною комісією. Так.
І зараз Микола Васильович озвучив, що зміни — це збільшення потужності.
Хто за те? Так, не сонячні панелі, а збільшення.
Тобто на сонячні панелі не виділяти
Не
Так.
гроші, а виділити гроші на
виділяти. Да.
На змі збільшення
збільшення потужності. Це є суть змін, власне.
Так. Так, хто за те, щоб підтримати дану зміну?
Тобто спочатку...
Ми зараз голосуємо.
Так.
Так, але голосуємо. Хто за?
Так, поіменне голосування треба здійснити.
Ні, це не поіменне.
Тимощук.
Та, ні, там це, це сигнальне,
Це не, це не
А, це так.
це воно,
Це сигнал.
поіменне, це не поіменне.
Так.
воно просто пройшло, не пройшло, типу,
Ні, це я пойму.
Так.
більшість є, нема.
Так. Хто за те, щоб внести зміни і не виділяти кошти на встановлення сонячних батарей, а дані кошти спрямувати на збільшення потужності в дошкільний навчальний заклад «Ромашка»? Прошу голосувати.
Ну, але ж я вибачаюсь, це ж ми, ми гроші ці витратимо тільки на обладнання, яке дає.
Ні, дивіться, є процедура. Ми голосуємо зараз по процедурі.
Да, зараз по процедурі.
Є пропозиція, ми мусимо проголосувати
Я розумію.
За або проти.
за або проти.
Проти.
Зараз на даний момент за збільшення. Тобто, якщо садочок споживає е, в місяць там, двісті кіловат, то щоб взяти технічні умови, заплатити за технічні і збільшити, ну, це недоцільно.
То я ж про що ж кажу, за технічні, то технічні
Я це на мою...
Ну, ми це все обговорили.
умови треба поміняти води,
Так.
Да, да, да,
Так, так.
е, тумблера і
Так.
да, да.
тому подобне. Ну про що я кажу?
Хто за те, щоб змінити і не виділяти на сонячні батареї, а на збільшення потужності? Прошу голосувати. Хто за? Василь, слідкуйте за тим. Хто за? Рахуйте, рахуйте, рахуйте.
Один, два.
Антонюк раз, е, Грицюк два, Стрельбицький три.
Три. Хто проти?
Утрималися, ну питання не проходить.
Нема, нема сенсу.
Так, за тільки
Не
І,
троє.
пройшла, не пройшла е, пропозиція.
і...
Тепер ви в цілому ставите проект рішення, який був запропонований
Не пройшла.
Ставимо проект рішення на голосування без змін, бо вони не пройшли, то про внесення змін до програми
сільською радою.
Голосування.
енергозбереження та спрямування коштів на встановлення сонячних батарей.
Тимощук.
Прошу лічильну комісію здійснити, здійснити поіменне голосування. За.
Антонюк.
Утримався.
Так, Васильєв.
За.
Е, Грицюк. Домарецький.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Е, Радіонов.
За.
Е, Смірнова.
За.
Е, Стрельбицький.
Утримався.
Е, Тишковець.
За.
Шадий за.
Так, Василівна, що там?
Не набрало рішення, бо двоє утрималися. Нас всього тринадцять, дванадцять має бути е, за.
Не набрало, значить.
Лишається проєктом рішення.
Все, агітуйте ще двох депутатів до наступної сесії.
Отже, переходимо до наступного шостого питання. Про затвердження програми «Безпечна громада» Здовбицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Сергій Вікторович інформував. Якщо питань і пропозицій немає, то прошу.
У мене є питання і пропозиції таке, щоб визначити першочерговість встановлення е, якби, цих камер. Тобто, якщо ми приймаємо рішення, е, то перша на третій, друга на Глинському.
Так, так і було. Тільки що хотіли ще садочок, але цих коштів не вистачить.
А чому на Глинському, що там таке буде? Що Ну то що?
А там перехрестя, перехрестя. Ну як?
Там же ж є камери.
Нема там ніяких камер.
Там немає камер ніяких.
Нема. І ми можемо
Так і планували, але хотіли охопити садочок, і там теж є така проблемна зона на кутку, але це цих коштів не вистачить. Але першочерговість визначена.
Ну і будете спостерігати
Дивись, Олексій, ми можемо там будемо зараз спостерігати, хто везе чи не везе.
Хто заїхав і в'їхав на Здовбицю навіть.
е, На смітник і чи везуть, чи не везуть якісь.
Можна порахувати, скільки машин.
Да, машин.
А скільки коштів?
Буває, скільки визначають, от більш поліція знає, скільки служба безпеки, приходять камери, визна- приходять, ви то всьому всім не повідомляється, вони приходять і передивляються камери, і визначено вже, як нас тут ходили.
А потім зда- здамо міліції, скільки там порушень. Вони кажуть, що там немає порушень.
А це ж буде, ну, якби трасу всю. Буде видно, хто з ким куди поїхав.
Ну, до речі, е,
Там перехрестя.
На Глинському, ви ж фіксувати
в депутат міської ради Тарас Мостар, у них є таке безпечне місце. Він приходить час від часу, ну ще як не, не воював, він приходив, передивлявся різні ситуації і потім сам від себе як громадянин подавав типу заяву, і поліція змушена була всіх штрафувати вже по факту. Так, він переважно по пішоходах, якщо пріоритет не надавав е, це, ну, водій не давав пішоходові пріоритету.
Але це не може бути доказовою базою, це відео.
Ну, але штрафували, типу, якщо його заява
Таке, хто заїжджав, коли шукають, як виїхали з Довбиці, це буде Так, так.
Ще є якісь
Прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Е, Васильєв.
За.
Грицюк. Е, Домарецький.
За.
Захарчук.
За.
Колодич. Радіонов.
За.
Смірнова. Стрельбицький. Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Е, Наступне питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Здолбунівський центр первинної медичної допомоги Здолбунівської міської ради Рівненської області на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. Марина Василівна інформувала. Якщо є якісь пропозиції, прошу здійснити голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк.
За.
Васильєв. Грицюк. Домарецький.
За.
Захарчук.
За.
Колодич. Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шадрин.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про зміни до бюджету Здовбицької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут хвилиночку уваги. Ми як не прийняли програму енергозбереження та енергоефективності, в нас виходить по бюджету, що двісті тисяч, ці до двохсот тисяч, яка там сума була?
Так, або, змен...
Не розподілено.
або зменшуємо доходи, або...
Або спрямовуємо на те, чого нам не вистачало, коли планували дану
Ну, але тут в проєкті рішення.
А на слідущу сесію ж вона
Ну, якщо буде перевиконання.
Якщо не буде перевиконання, то воно піде і перерозподілити не зможе.
Якщо буде- Але тут теж не було оголошено на бюджетній комісії зміни. Хіба може якісь зміни є депутатів?
Буде на слідущу сесію.
Ну, кажіть, як буде перевиконання, ми їх зможемо перерозподілити.
А якщо не буде
Якщо не буде перевиконання,
Ну, але якщо не буде перевиконання, наприклад, ми ж на паливо і на зарплати зможемо використати?
Не зможемо.
Не зможемо.
Ми не зможемо.
Давайте,
У нас вільні залишки вже розподілені.
давайте додамо тоді Здовбицькому ліцею на паливні матеріали, які ми забирали сто тридцять тисяч на ремонт.
Ну, що починалося, Віталій?
А є, а є звернення Здовбицького ліцею?
Ну, було там багато.
Вже робиться? Ні,
Ні, ну, ми робили.
Дивіться, то ж буде виконання, чи на ту, чи на слідущу сесію, все одно буде перевиконання.
Ну, а чого ви так вирішили? Бо їх чотири місяці не було.
Я не можу сказати, чи буде.
Ті ж роки було перевиконання.
Ну, кожен рік по-іншому ж платять. Різні платники.
На сьогодні платники ще не сплачують за
Ну, чотири
Ну, вже не проблема.
паї П Д Ф О, а там сплановано на друге півріччя.
Тут по яких питаннях, якщо можете зупинитися, то можна сказати, всіх не задовільнили ми бюджетні запити, тому що не вистачало коштів. Є, наприклад, по Гільчанському ліцею, вони просили...
Це звернення Юрівни всі були.
Так, так, я по пам'яті кажу, можна назвати. Там ми забрали по тридцять тисяч від Гільчанського ліцею. Не задовольнили Здовбицький ліцей, взагалі нічого не виділили на паркан. Теж, а паркан вже робиться і завтра бетон їде. Ну, теж, якщо то чекати.
Цей.
Микола Васильович, ви як голова бюджетної комісії.
Виділяємо освітлення по запиту депутатському сто тисяч.
Можна перерозподілити?
А ви так порахували, чи це
Та я чую, чую.
Ні, ну там десь буде сто двадцять тисяч гривень орієнтовно. Якщо взяти по цьому освітленню, там де, де десять опор.
Ну, то ці, були, ці запити вже були протягом трьох-чотирьох місяців,
Ну.
Так, то треба-
які чекали перевиконання.
Якщо не таке.
Тому ваші пропозиції.
Микола Васильович.
На школу.
Значить, на що ви пропонуєте там?
Ну, в мене більш звернень немає. Є звернення.
Є звернення, знімали, знімали кошти, де не задовольняли. Е, з- У Здовбицький ліцей. Тим більше роботи проводяться, ну як не буде перевиконання, дуже надовго зійдемо в борг. Якщо б е, паливно-мастильні матеріали на Гільчу, вони порахували, що їм до кінця року потрібно дев'яносто дев'ять тисяч, ми задовольнили сімдесят, бо з усіх знімали пропорційно до цього.
дев'яносто дев'ять.
На відеонагляд до ста тисяч мало би бути. Так, в комунальному познімали.
Я, така пропозиція. Е, З, з то- з того запиту, який в нас є, е, там е, недостатньо, щоб виділяти цих коштів, щоб їх перерозподілити, перерозподілити.
Так.
Так? Ну то значить давайте, я думаю, що члени бюджетної комісії не будуть проти, якщо додамо там, де що на ліцей Здовбицький, що на Гульчанський, що там на, на це.
Да?
Когось інші є пропозиції?
сто тисяч на освітлення, то що по депутатському.
Тож було домовлено, що треба.
Там треба щось прорахувати і
Є ще
Там орієнтовно сто тисяч, що там рахувати, там десять опор.
Е, Тепер почекайте ще одне. Не виносилося, не винесли ще, бо тому що і написали пізніше, і вже бюджет був збалансований, не виносилося ще на придбання.
Чи є технічна можливість?
Е, Я за, знову ж за Ромашку кажу, планується, є е, заяв на четверту групу, є приміщення, придбання меблів, є приміщення, е, воно опалюється і все повністю йде на четверту групу, тому що ми вже з вами не спрямовуємо жодної копійки Здолбунівській міській раді на утримання наших е, дошкільнят.
Так, придбання меблів.
Є заяв безліч. У нас зараз функціонує три групи, дві групи в новому е, приміщенні.
Значить, скільки треба
Це було перше рішення про проведення групи, а тоді видно
А скажіть, будь ласка, а ми
Так, але то тоді буде рішення про
Треба про рішення про від- відкриття нової групи.
Значить, е, Оксана Олександрівна, на- куди ми можемо давати? Е,
А на благо- на благоустрій можна давати, наприклад, Кунин під Спасі вулиці? Тоже там неодноразово звернення було від людей. Щоб закупити.
То вже ж був там грейдер, і ви там всі були з ним.
Ні, ну, Ні, під Спасів ніхто нічого не привозив.
Оксана Куди ми можемо давати?
На Комарівці два не було, ні грейдера, ні підсипали.
У кого є, е, запит?
Ми зменшили, не вистачало коштів, ми зменшили кошти.
Під Спасів.
Слухайте, куди ми можемо додати.
Так як було звернення, справді, ми зменшили по Здовбицькому ліцею, не дали до їхньої потреби взагалі.
Так. Гільчанський ліцей.
Гільчанський ліцей не додали, не додали на паливо-мастильні матеріали.
Так.
На безпечну громаду планувалося зразу сто тисяч, е, виділили сімдесят. Це те, що було, і Так, здається, по закладах там забезпечено все.
Так, так.
Івачків там по теплообмінниках
Там,
Івачків ми забезпечили.
Значить, задовольняємо ці три.
Ну, а ми на благоустрій нічого не можемо хоча б під Спасів. Люди ж неодноразово зверталися, там ми там е, те, що треба, ми зробили, зробили ж там, е, підсипали. Річку підсипали, Менделівку підсипали.
Микола Васильович, ми ще давали теж там частина.
Звернення в мене взагалі не було там освітлення по
Ні, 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 маю на увазі на щебю, на щебінь.
Микола Васильович.
Та я знаю, ну там щось це.
Ну, підсипати дітей.
Ну там за- за- зараз ці гроші не підуть. У мене пропозиція, значить, ці статті.
І ще одна про грейдера. Має ще грейдер не був зовсім в той напрямок Курвенна, Гільча і Івачків. Він там ще взагалі не був. Тому зараз, якщо ми проголосуємо за Спасів, і на Заліссі вже він був. Сергій Вікторович з ним їздив, Залісся закрили. Та сторона закрита. Тепер чекаємо грейдера, побачите, якщо немає водіїв грейдера. Це такі зараз проблеми. Якщо ми оце його дочекаємося з наступного тижня, пускаємо на ту територію, бо він там взагалі не був. І теж є звернення і від маршрутних таксі, які по цій е, центральній вулиці Замковій. І мусимо доробити там по Заліській оцій дорозі, тому, тому туди має їхати грейдер. Коли поїде за одну вулицю під Спасівку, ми зараз проголосуємо.
Коли в Кунині взагалі він був?
Микола Васильович з ним був в Кунині. Питання.
Коли?
Друзі, я пропоную все-таки виділити на заклади освіти, нам їх треба запускати.
Спасові не був, на
Дороги, дороги, це
Все ставимо на голосування.
І ну, це, їх ці гроші завжди можна буде десь перекинути, якщо вони у нас в резерві будуть.
Ні, там він був.
Не дода- Так, дивіться, там було до ста, до ста тисяч, до ста тисяч на матеріали на
Дивіться, він їздив.
Здовбицький ліцей, двадцять чотири Гільчанський ліцей.
паркан.
Гільча двадцять чотири.
Так, забрали.
Здовбиця.
Там вісімдесят.
Дивіться, і ще там було в запиті сто сорок і сімдесят, десять тисяч, так?
вісімдесят на паркан було.
Але, але тепер ці кошти не тільки програма.
Ну, до ста. До ста. До ста. А ще не додавали на туалет і систему оповіщення, то вийшло, що з туалетом десять, десять, так?
десять тисяч вісімдесят, вісімдесят і десять. вісімдесят на паркан було, те, що по запитах забрали. І десять по цьому.
Уїзді п'ятнадцять, там так, уїзді п'ятнадцять.
шістдесят тисяч вивезти ще, може Чому не можемо?
То зараз не можемо. Оксана Олександрівна пояснить, що ми можемо перекинути.
Туди ж зараз грейдер не поїде.
На благоустрій не може хоча б?
Не можемо зараз. Давайте ставимо
Дивіться, зараз не поїде, давайте вже до всіх.
Ні, маю на увазі там шістдесят.
Ті запити, що ми бачили і не вистачало коштів.
Вони зняли звідти кошти, вони їх повертають.
Ми зняли, влізти суму, що розподілилися.
З нами погоджено, запитали, що вам це?
Це Гільча ми додали двадцять чотири тисячі на паливо-мастильні матеріали.
Завтра завтра
Запит звітні.
Тихо, тихо.
Це щоб закрити до першого січня.
Типа сто тисяч буде там, так?
Ні, там буде дев'яносто одна тисяча.
дев'яносто дев'ять немає.
Ну сто тисяч було, там було сімдесят з чимось.
Так, там було е,
Це сімдесят ми дали. Це додаємо з цих
Два.
Ні, то я зрозумів, в загальності буде
двісті, які залишок.
З першого разу на скільки було на матеріали для паркану?
сто тисяч. Ну, в загальності сто тисяч буде.
До ста тисяч було.
В загальності сто
дев'яносто дев'ять.
Так, до ста.
буде.
До ста. То тепер оці до ста додаємо дев'яносто дев'ять, паркан і десять тисяч е, укриття, туалет.
Так. Два.
Як воно йшло? Не по укриттю, по укриттю.
Так, по укриттю.
Так.
Гільче сімдесят дві тисячі вісімсот тридцять два зараз включено на паливно-мастильні
І
Та й все, то два
матеріали.
ще додаємо двадцять п'ять.
гроша.
Додаємо двадцять чотири.
двадцять чотири там запланували.
Ну, типа дев'яносто шість.
Так, і це вже до кінця року закрито включено.
Так.
Так.
Це до кінця року по Гільчі
п'ятнадцять і десять.
Так.
Паливо-мастильний матеріал.
Так.
паливно-мастильні матеріали. Це щоб закрити до кінця року, на довіз учнів.
На довіз дітей. На довіз дітей, наголошую.
Тепер по Уїстях п'ятнадцять тисяч на придбання комбайна, кухонного комбайна.
Е, кухон... Кухонного комбайна.
Включати, не включати.
Включати треба, я ж дуже мають їсти
Включайте.
Там
готувати там.
Школи запускайте школи перше вересня.
багато таке, так.
Далі ще, ще, ще хто.
І по Здовбиці, я там вже не пам'ятаю все, що
сорок тисяч. сорок тисяч.
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять і десять.
сто дев'ять тисяч.
Перебор буде.
Да.
сто дев'ять тисяч.
Ну, з дев'яноста дев'яти зменшить.
Ні, не буде перебору.
сто дев'ять, двадцять чотири і п'ятнадцять.
Так.
двадцять чотири і п'ятнадцять. Скільки вийшло?
сто шість, сто сорок.
сто сорок вісім.
І безпечна.
І безпечна громада. Додаємо тридцять тисяч.
Безпечна громада. Так, додаємо.
Так, до тоді.
І ставимо камеру на Глинського.
А решту,
Да.
Так, так.
а решту що? Знімаємо. Так, ж там виходить ще там залишок двадцять, десь орієнтовно двадцять тисяч, то знімаємо.
Там залишок двадцять. двадцять тисяч.
Ну, будемо звідки
Да.
Зменшуємо доходи, так?
знімати. Не взяла Не взяла я того
Все, ставте на голосування.
А ліцей це на що ми типу запланували?
блокнотика, звідки знімали по десять.
Комунальному на світло.
На плуг.
До комунального пропоную, що е, на запит був на комунальне підприємство
дев'яносто дев'ять.
двадцять тисяч.
двісті тисяч не вистачає комунальному підприємству до кінця року на вуличне освітлення.
двісті тисяч.
Зараз включено п'ятдесят тисяч. Може решту додати їм на світло?
Давайте.
Давайте,
Добавляйте.
Там десять чи двадцять тисяч
давайте так.
Так.
покращують людей.
Давайте може дамо тридцять-сорок тисяч.
Ну скільки все, що залишилося,
Все, що
Вона не хоче
додають.
залишилося.
заробляти на себе.
Тому що збільшились потужності, ви ж не забувайтеся.
Так, так, так.
Лінії добудувалися, ну, і зараз буде ще зменшується дні.
Так?
Так що.
Всі депутати згідні, бо всі проект
Да.
Світ- Світловий день же зме- зменшується.
після...
Світловий день зменшується.
Вже треба буде включати зранку.
Ні, ще, ще потягнемо, да.
Ну ще ні. Ні, ну
Це ліцей
Да.
потягнемо, ну я маю на увазі, вже місяць десь вже треба буде включати.
Потягнемо, треба включати, Руслане.
Ну ще може місяць.
Ставте на голосування.
Нема чого подавати.
Так, отже, зі змінами, запропонованими, обговореними з усіма депутатами, пропонується проголосувати за зміни.
Дали.
Хто за те, щоб внести ці зміни, які були озвучені? Хто за? Прошу голосувати. Так, дякуємо. Отже, зі змінами прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимошук.
За.
Антонюк.
За.
Васильєв.
За.
Грицюк. Домарецький.
За.
Захарчук.
За.
Колодич. Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шадик.
За.
Рішення прийнято одноголосно зі змінами. Дякуємо. Наступне питання про утворення віддалених робочих місць адміністраторів Центру надання адміністративних послуг Здовбицької сільської ради. Е, Інформувала Марина Василівна зі змінами внесеними, щоб написати в колишній в Уїздецькій сільській раді е, Миро.